Ми сьогодні з вами знаходимося у Зарванцях. В продажу з'явився шикарний будинок, він одноповерховий, сто двадцять метрів квадратних на п'яти сотках земельної ділянки з асфальтованим під'їздом. Заведений газ, світло, усі комунікації вже в будинку з чистовими роботами. І ми йдемо оглядати наш будинок. Будинок зовні – це облицювальна цегла, всередині утеплення десять сантиметрів. Дах утеплений двадцять п'ять сантиметрів. Зустрічають нас такі броньовані важкі двері сірого кольору ззовні та білого зсередини. Також наші віконечка сірого кольору. Ми проходимо в наш будинок. Зліва у нас місце під шафку купе. Розведена електрика повністю під розеточки. Дах вже утеплено, вихід на ем, е, верхню частину даху, щоб перевірити. Кімната номер один, кімната номер два. Ванна кімната, вона трішечки заставлена, але видно, що вона досить велика. Третя кімната, вона має свою ванну кімнату та гардероб. Ванна кімната та місце під полочки гардеробу. І зал. Це наше серце будинку, тому що дуже красивий зал з великими е, потолками, і в нас друге світло є тут. Місце під кухню і місце для техніки. Котел тут у нас стоїть і може бути розміщена вся кухонна техніка. Вихід на терасу. На п'яти сотках земельної ділянки знаходиться наш будинок. Будинок сто двадцять метрів квадратних, три спальні, зала з'єднана з кухнею. Я чекаю на ваші дзвіночки. Дуже гарна пропозиція. Це, до речі, було їх три будиночки, залишився лише один єдиний. Два продані на стадії будівництва. Чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.